Хочу повідомити новину. Я балотуюся у президенти.
Сполучених Штатів? Здуріти.
Я прокладаю дорогу у Білий дім багатьом схожим на мене.
Перша чорна представниця від Брукліну.
Ти невдовзі увійдеш в історію.
Ви будете президентом, ви ж не чоловік.
Маю розмову до твоєї мами. У вас є одне голос виборця.
Говорите як типовий політик.
А я схожа на типового політика?
Ширлі, ти не виграєш.
І чому ж це я не виграю? Я пропоную вам можливість змінити щось.
Це не кампанія, а цирк на дроті. Про вас згадають одне, те, що ви були темношкірі прожектори, котрі публічно пошились у дурні.
Я стільки болю бачу. Я не можу стояти осторонь. Я зовсім не особлива. Найбільший мій здобуток нагадати про те, що можливе.
Нам треба якось наробити галасу.
Звести чорних пантер із Ширлі – це як порох та іскру одружити.
Я хочу, щоб політики були відповідальні.
Як ви цього досягнете, шкільна вчителька з Брукліну?
А Гарріет була лише рабинею, а Роза – звичайною швачкою. Прошу нагадати, чим ви заробляєте. Вся Америка зараз дивиться на нас!